Добрий день, дорогі друзі. Я пішла у ліс. Біля мене є ліс, і я пішла походити по лісу. І ходю, дивлюся по лісі, що тут є. Друзі, подивіться, який дрімучий ліс. Як страшно. Як страшно. І я це ходю, ходю, друзі, і дивлюся, що в цьому лісі. Мені страшно стало. Я не знаю, чому я сюди даже зайшла, а ходю. Боже, які дерева високі, який ліс густий, да? Дуже густий ліс у нас. Ой, друзі, я не знаю, я взяла такі із собою грабельки. Може, якийсь звір буде на мене нападати, то я буду відбиватися цими грабельками. Не знаю, мені стало страшно. Друзі, мені кажеться, я заблудилася в лісі. О, точно, куди не кручуся, і там, і там, і там, і там кругом гущавина. А куди мені йти, в яку сторону? Друзі, це не жарти. Я правда заблудилася в лісі. Що мені робити? Я заблудилася в лісі. Що в мене одні грабельки, спасатися буду з цими грабельками. Ой, а як мені знайти вихід? Я іду, будто би туди, а воно ні. Будто би туди, а воно ні. Я навіть не пам'ятаю, куди я йшла. Зачем я сюди це зробила? Зачем я пішла в цей ліс, друзі? Що мені робити? Я йду, а воно одне й те саме, одне й те саме, гілля, зарослі, гілля, зарослі. І скоро вже буде темніти на дворі. А я в лісі, мені страшно. Вдруг звірі, куди мені йти? Піду туди трошки. Я йду, а воно там ліс не закінчується. Не закінчується, друзі. Ще страшніше стає. Ой Боже, що мені робити, га? Що мені робити, друзі? Страшно. Хто мені допоможе в цьому лісі, друзі? Що мені робити? Плакати? А що толку, що я буду плакати? Сльози ж мої не поможуть. Не поможуть мої сльози, друзі. Буду щас йти. Буду йти потихеньку, може, виберуся. Може, виберуся. Я не знаю, боюся далеко не зайти, тому що у нас ліс дуже дрімучий. Зачем я пішла сюди в цей ліс? Я не знаю, хто мене просив іти в цей ліс. Думала просто зайти подивитися. І йшла, йшла, і тепер не знаю, і не видно, куди мені йти. Ой, це ужас, це шок один, це страх один. Ось якийсь пеньочок.
Сяду на пеньочок. А що ж я буду сидіти на пеньочку? Що ж я буду сидіти на пеньочку, га? Толку з того, що я буду сидіти на пеньочку. Там взагалі ужасні зарослі. Страхоття, вже темніє. Темніє, а я з цими грабельками. Що я зроблю з цими грабельками, як на мене нападе вовк? Або лисиця, я й лисиць боюся, ну зайчиків не боюся. А те все ж боюся. Друзі, я чую, собаки гавкають. Чи то вовки? Ой, як мені страшно. Що робити? Куди бігти, куди тікати, я не знаю. Так, все, буду йти потихеньку, друзі, буду йти потихеньку. Потихеньку, оце туди, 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 туди буду йти, йти, йти. По отих зарослях, може, кудись і вийду, може, кудись і вийду. Дійшла до якоїсь великої деревини. До дуже-дуже великої деревини дійшла. Буду йти далі, може, десь вийду. Друзі, дякую Богу, вийшла з лісу. Боже, як я злякалася. Як я злякалася, і ви не можете уявити, як я злякалася лісу. Ніколи сама в житті не піду туди, ніколи. Все, один раз пішла і то заблудилася. Все, останній раз. Фух, друзі, подивіться моє відео. Підпишіться на мій канал, поставте лайки, пишіть коментарі. Буду всім дуже-дуже вдячна. І всім пока-пока.